Вітаю вас в ефірі. Програма «Сусіди». До Польщі без візи та навіть без паспорта можуть подорожувати мешканці українських прикордонних територій. Вони вже третій рік поспіль отримують пряму вигоду від близького сусідства з Європейським Союзом. п'ятдесят тисяч карток учасника місцевого прикордонного руху планують видати наступного року працівники польського консульства у Львові.
Z punktu widzenia odprawy granicznej możemy powiedzieć, że jest to niemały ruch graniczny, uproszczony ruch graniczny.
З точки зору прикордонників, це не малий рух прикордонний, а спрощений рух. В особи, котру пропускаємо, не мусимо вимагати візу, фінансових чи інших документів.
Dlaczego? W czasie przekroczenia granicy nie musimy wymagać od osoby, która okazuje zezwolenie, środków finansowych.
Для подорожуючих це комфорт, а для прикордонників полегшення роботи.
Nie musimy wymagać dokumentów uzupełniających.
Середній час відправи однієї особи – дві хвилини, а бували випадки, що й сорок секунд.
To z punktu widzenia szczególnie podróżnego.
Кароліна Стасюк вдруге отримує дозвіл. Тепер термін дії документу вже не два роки, а п'ять. А ще вітання, подарунки від дипломатів, чиновників. Лунають оплески, все фіксують камери. Кароліна – герой дійства, влаштованого консульством Польщі у Львові. Вона за щасливим збігом обставин стала власницею стотисячної картки учасника місцевого прикордонного руху.
Я живу в Самборі, це є недалеко кордону. Е, їжджу часто до Польщі, у мене багато друзів навчається тут якраз в Перемишлі, у мене там і живуть друзі, і родина моя, так що дуже часто я відвідую Польщу.
Місцевий прикордонний рух – це шанс для багатьох осіб по обидва боки кордону на часті контакти родинні, релігійні, культурні, економічні. Про це наголошували керівники нашої області та сусідніх воєводств.
Reprezentować administrację państwową na terenie województwa podkarpackiego.
Для Підкарпатського воєводства сусідство з Україною є вкрай важливим.
Województwa, dla którego sąsiedztwo z Ukrainą jest absolutnie kluczowym kierunkiem.
Це відчувається в інфраструктурі. Постає автомагістраль, що проходитиме від України до Берліну, важливі залізничні сполучення, нові летовища, розбудовуються новітні митні переходи.
Ma to znaczenie infrastruktury naszego województwa, gdzie powstaje autostrada.
Коли Польща увійшла в зону дії Шенгенської угоди, чимало підприємств в прикордонній зоні зазнали краху. І саме запровадження місцевого прикордонного руху повернуло надію на те, що контакти між підприємцями стануть інтенсивнішими.
Granica przestaje być barierą, staje się atutem ogromnym.
Кордон перестає бути бар'єром. З дві тисячі дев'ятого року кількість підприємств зросла на одну п'яту, а українців, зареєстрованих в зоні місцевого прикордонного руху, стало втричі більше.
Wskazuję, że od dwa tysiące dziewiątego roku, od momentu wprowadzenia małego ruchu granicznego, liczba firm zarejestrowanych po obu stronach granicy strefy małego ruchu granicznego wzrosła o jedną piątą, a po strofie ukraińskiej liczba osób zameldowanych w strefie M R G.
Це великі шанси для всіх. Тому за розвиток Підкарпатського воєводства ми завдячуємо саме консульству у Львові.
Сьогодні малий прикордонний рух почав рухати економіку, економіку з обох сторін. Вона перейшла від дрібних товарообмінних операцій у проекти, проекти двосторонні, проекти інвестиційні. Свідчення цьому є Недавно, в вересні місяці, досить активно проведені єдині дні добросусідства на переході Нижанковичі-Мальховіце. Тільки за два дні кордон перетнуло одинадцять тисяч учасників цього руху.
W dwa tysiące jedenastym roku w ramach małego ruchu granicznego
У дві тисячі одинадцятому році в рамках місцевого прикордонного руху в Люблінському воєводстві побували дев'ятсот тисяч мешканців України. Середні видатки з однієї особи – чотириста десять злотих. Отже, цей рух сильно стимулює нашу економіку. За сучасної динаміки розвитку інтеграційних європейських процесів таке поняття, як вільний рух товарів, людей і капіталу через кордони, сьогодні набуває особливого змісту. Зміни Шенгенського кодексу, спрощення візових правил, розширення тридцятикілометрової зони – це мрія багатьох громадян. Лібералізація режиму перетину кордону – це основне завдання для дипломатів і політиків обох країн.
To jest taki sukces, którego wszyscy wolelibyśmy nie mieć.
Це така подія, якої насправді хотілося б не мати.
Bo tak naprawdę i dla, przede wszystkim dla Ukrainy, ale również i dla Polski reżim wizowy, w jakim funkcjonujemy.
Бо для України, як і для Польщі, візовий режим є лише зайвими турботами.
Не тільки на рівні політичного діалогу, не тільки міждержавні контакти вносять якийсь свіжий елемент в тому, щоб відмінити візи. Ви подивіться, що робиться у суспільствах. Студенти, молодь, митці, артисти, спортсмени одностайно, якщо можна вжити слово, повстають, повстають проти візового режиму. І я думаю, такий широкий масовий рух. Ми сьогодні маємо блискучі виставки в Києві, котрі будуть мандрувати країнами Шенгенського Шенгенської зони і показувати, що Європа мусить не мати кордонів.
Myślę, że to jest niezwykle ważne, że możemy na tak istotnym spotkaniu posługiwać się językiem polskim, językiem ukraińskim, wzajemnie się rozumiemy bez tłumaczeń.
Надзвичайно важливо, що на такій поважній зустрічі ми розмовляємо українською і польською мовами і розуміємося без перекладачів.
Już nie tylko na tym poziomie roboczym, gdzie mamy okazję współpracować, ale także na tak istotnym spotkaniu.
Так собі гадаю, добре було б, якби в багатомовному Європейському Союзі всі могли отак розуміти один одного.
Tak sobie myślę, że gdyby w Unii Europejskiej, gdzie obowiązuje ponad dwadzieścia języków, też moglibyśmy tak szybko pracować. Na pewno efekty też byłyby tak dobre jak tutaj na ziemi lwowskiej.
Кожної осені представники бізнесу з Європи та Азії приїздять до Львова. Їх вабить сюди щорічний економічний форум. З якими сподіваннями і пропозиціями прибули цьогоріч поляки, дивіться далі. Програма економічного форуму передбачала спілкування в кількох секціях: інвестиції та інновації у сфері енергоефективності та ресурсозбереження. Тут йшлося про підтримку енергетичної галузі в Україні, польський досвід зелених технологій, фінансування проєктів з енергозбереження. Ці ділові люди – члени Українсько-польської торгової палати. Багато років провадять свій бізнес в енергетичній галузі, коксоване вугілля завозять в Україну.
My jako firma, nie jako śląskie przedstawicielstwo, Ale jako firma posiadamy technologie opatentowane w Polsce, które staramy się przenieść do Ukrainy i temu służą właśnie te międzynarodowe konferencje, które organizowane.
Ми, як фірма, працюємо з запатентованими технологіями, намагаємось принести їх в Україну, і такі конференції на форумі у Львові дуже допомагають у налагодженні контактів. Хоч вітчизняне чорне золото зараз ще поступається якістю, проте саме за вугіллям енергетичне майбутнє, воно є основою для створення інших продуктів.
Вугілля можна переробляти на газ, на бензин, на диспаливо. І, а навпаки, зробити це значно важче. Тобто ніхто не робить з газу вугілля. З вугілля можна зробити. Яскравим прикладом цього є економіка Китаю, яка дуже інтенсивно використовує вугілля і переробляє його в інші види палива, насамперед в газ і в рідкі види палива.
Нові рішення стратегії у співпраці з Польщею та Європейським Союзом. На цю конференцію прибув маршалик найбільшого сусіда Львівщини – Підкарпатського воєводства. Пан Мірослав Карапита зауважив, що для Львівщини дві тисячі тринадцятий рік – це період підготовки великих українсько-польських проєктів, а вже в дві тисячі чотирнадцятому всі ці плани будуть реалізовуватись. Таким був досвід Польщі на початку співпраці з Європою. Тепер ця держава демонструє стрімкий розвиток, схоже майбутнє і в Україні.
Większość projektów czy większość pomysłów powstaje właśnie w regionach.
Більшість ідей виникає, власне, в регіонах, і це не є політика держави, а лише місцева. Ми маємо програми розвитку Східної Польщі. П'ять воєводств при кордонах з Україною, Білорусією, Росією і Литвою мають єдину спільну програму. Можемо далі працювати в рамках цієї програми. Маршалик Підкарпатського воєводства приїхав на Львівщину з щедрим дарунком. Він вручив керівнику Львівської області Михайлові Костюку запрошення до Брюсселю. Ця дружня пропозиція є великим шансом для промоції і підтримки нашої області.
Będziemy mieli dwudziestego szóstego w Brukseli w Komitecie Regionów dużą
двадцять шостого листопада в Брюсселі відбудеться велика конференція, і ми хочемо запропонувати те, що Польща відстоювала і раніше в Європейському Союзі – це східне партнерство. Зараз хочемо зробити наступний крок, щоб Михайло Костюк мав можливість повідомити, які програми і сподівання мають українські регіони, що є найбільш потрібним, чи є співпраця з Європою, бо комунікації не завершуються на кордоні, певні дороги чи європейські коридори мають бути скоординовані. Які проекти є потрібні нагально? Ми далі будемо говорити про можливості співпраці аграріїв. В цей час Україна має дефіцит худоби, молочних корів. Є певні ділянки, що вимагають підтримки. Польща теж не веде автономну аграрну політику. Будемо писати і шукати спільні проекти, котрі будуть вигідними і для українців. Львівщина – брама для України, так вважають польські дипломати. Чемпіонат з футболу дав гарний старт для міжнародної співпраці, відкрив Україну, показав, що тут великий потенціал. Україна активно відкриває свої ринки для іноземних інвесторів. Польський бізнес завжди був особливо активний в економічному середовищі України. Останніми роками кількість українських фірм на Варшавській фондовій біржі теж значно зростає.
Bardzo dużo się dzieje w ostatnich miesiącach.
Na poziomie regionalnym współpracy między województwem, obwodem lwowskim i miastem Lwowem, między innymi obwodami mojego okręgu konsularnego, ale też się dużo dzieje na centralnym poziomie, bo dwa tygodnie temu była wizyta polskiego prezydenta Bronisława Komorowskiego w Kijowie, a tutaj na ziemi lwowskiej no w tej chwili jesteśmy.
Багато чого відбувається останнім часом на ґрунті регіональної співпраці між Львовом, областю і воєводствами Польщі, але теж багато подій і на центральному рівні. Два тижні тому був візит президента Польщі до Києва. Зацікавлення контактами і конкретні справи щоразу зростають. Є готовність до розмови, до діалогу і пошуку нових пріоритетів такої співпраці. двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка святкуватимуть українці у дві тисячі чотирнадцятому році. Доки в державі розробляється загальна стратегія святкування цього ювілею, Львівський аграрний університет уже втілив перший грандіозний проект. Кобзар українською і польською мовою презентували в цьому навчальному закладі. Автор ідеї та редактор книги Євгеніуш Красовський. Саме цей чоловік, захоплений творчістю українських авторів, доносить їх поезії до польського читача. Трохи раніше світ побачив переклад Енеїди Котляревського. У дві тисячі восьмому в Люблінському католицькому університеті представили публіці переклад Кобзаря.
То був така, така була така ситуація, що я мав друга, мого колегу, який вчив російського язика, він кінчив університет Ягеллонський, Петро Куприш, і він перекладав Кобзаря. А я від давніх літ знав Кобзаря, читав його, і мене то заінтересувало, як він переводить. Ну і він переводив według мене дуже добре, добрий переклад робив. Ну і пізніше він помер, zostawił це все невидано, неопрацьовано, рукописи. Ну і ми з колегою, моїм таким дуже добрим другом, Колодієм, сказали на погребі його, бо він в двадцять другому році помер, що ми, ну, допровадимо це до порядку і видамо. І так то ще почало, почали працювати.
Науковці Львівського аграрного університету співпрацюють з колегами з понад шістнадцяти університетів та інститутів Польщі.
Ми маємо цілий ряд проєктів, які спільно реалізуються через європейські проекти Tempus Tasis. Ми маємо постійний обмін студентами, маємо стипендії, які надаються з боку польських університетів для наших студентів, обмін викладачами, стажування викладачів. Таким чином, у нас є досить тісна співпраця на різних рівнях. І, власне, це те, що називається дуже коротко, це є народна дипломатія. Ті вузи, з якими ми співпрацюємо, вони мають погоджені з нами навчальні плани, це дає нам можливість забезпечити мобільність студента. Тобто студент може вчитися семестр в нас, польські студенти можуть навчатися в нас, наші студенти можуть навчатися в польських університетах, і ці знання є адекватні до вимог європейських стандартів. І сьогодні Україна повинна максимально наблизити свою вищу школу до вимог європейських повинна старатися, власне, в тій сфері найбільш інтегруватися.
Відгукнувшись на пропозицію Євгеніуша Красовського, багаторічна робота львів'ян в галузі аграрної науки збагатилася ще й літературним доробком, і вже тепер стає дивно, чому ніхто не робив цього раніше.
Перші спроби видати Шевченка на польській мові були ще в міжвоєнний період. У тридцять шостому році вийшло в перекладі поза сто творів Шевченка. Перекладачами тих творів були і українські поети-письменники, поляки були, вони вийшли на польській мові. На польській мові є Кобзар, але от такого варіанту, який би поєднував в собі двомовний варіант, це, мені здається, що це вперше.
Євгеніуш Красовський понад два роки працював над книгою, вирішив додати ілюстрації образотворчих робіт Шевченка, аби читач міг повніше уявити і відчути унікальність генія великого українця. Понад п'ятсот тридцять шевченкових звертань до Бога і Богородиці налічив автор перекладу. У своєму виступі перед львівською публікою пан Євгеніуш особливо наголосив на великій духовності і пророчій далекоглядності збірки Шевченка і справедливо запропонував Кобзар називати українським молитовником.
Я мав таких багато питань українців. А ну ви, ви заспівайте або скажіть, як то виглядає «Реве та стогне» по польську. Так що українці були дуже цікаві, як то «Реве та стогне» по польську.
І як то?
Ну, там wciąż ryczy, jęczy Dniepr szeroki, wiatr gniewny wyje, głośno gna, no i tak dalej.
Вітаю вас! Навряд чи українцям треба представляти популярну львівську письменницю Галину Вдовиченко. А от те, що вона має ще й польське коріння, до сих пір було відомо лише її родичам.
Ми дуже багато переїжджали з місця на місце, і одне з найбільш таких пам'ятних, дуже дорогих мені, е, ну, таких місцевостей, навіть я би сказала, це е, село мого батька Отинія Коломийського району. Це тридцять три кілометри від Івано-Франківська. Баба з дідом казали Станіслав, тільки так. От. І в Івано-Франківську ми теж жили, коли я була маленька, і постійно курсували між Івано-Франківськом і Отинією. І ем, якось в мене постійно було як таке переступання з ноги на ногу, з лівої на праву. Це було міське життя з усіма його особливостями і сільське життя, яке нам спочатку з сестрою видавалося дуже таким екзотичним, і ми завжди чекали, коли нас батьки візьмуть до баби з дідом. І одного разу мама з татом навіть були змушені мене залишити в баби на кілька місяців. От.
А потім тато вчився тоді, поїхав вчитися в Москву. І коли мене привезли в Москву, то мама розказувала про такий дуже смішний випадок, коли ем, оця група дитяча в дитячому садочку почала вживати українські слова. І мама казала, що, мабуть, я була дуже активна і всіх там вчила ніяка не юла, а дзига. От, і діти почали, ну, говорити просто українські слова. Я закінчувала школу в Росії, це було дев'ятий-десятий клас, в Москві так сталося, бо тато з мамою працювали за кордоном, от, а нас е, залишили в... Ну, такий був заклад навчальний для дітей-дипломатів, там військових аташе. От. І е, він мені що дав багато е, того, що м, ці діти, які там навчалися, вони мали такий доступ до е, всього, що відбувалося в світі, в культурному сенсі. Якщо десь е, е, тоді рок-опера е, «Ісус Христос. Суперзірка» тільки виникла, тільки про неї ну, от знали ще далеко не всі. А я вже, ну, ми могли слухати записи. Я ті відомі, ну, або уривки, або всю оперу від початку до кінця. Приїжджали, наприклад, від батьків мої товаришки, які там з Вашингтона, скажімо, літом вони там, в них було, були канікули, і вони розказували про ті фільми, які щойно зробили, такі просто збирали каси неймовірні у Вашингтоні. Я тоді вперше почула про фільм «Екзорцист», по-моєму, про вигнання диявола. Тобто всі, це і мас-культура була, і якась така культура навіть висока, тому що книжки якісь були такі цікаві. До речі, вперше про якісь заборонені речі, про Солженіцина, скажімо, я почула там, тому що навіть от зараз пригадала, що я приїхала коли туди, в мене була п'ятірка з англійської мови. І мені здавалося, що я, ну, дуже непогано вчуся. От. А коли е, перший урок англійської мови першого вересня, і заходить вчителька і починає говорити англійською, і весь клас реагує, і сміється там, де треба, і е, починає там зошити гортати і так далі. А я сижу і відчуваю, як мені складно, що я кожне друге слово тільки розумію, і я не зрозуміла жарту. Оце було для мене просто стрес. І я тоді, я пам'ятаю, яка це хороша була школа для дитини, яка все ж таки відчуває, що вона відстає в чомусь від, від багатьох. Я дуже швидко їх наздогнала, просто на якійсь впертості такій, на бажанні бути, ну, на рівні з усіма. А в мене, в принципі, ну, польської крові не так багато є. Це в мого діда була мама полька, і я пам'ятаю навіть ім'я і прізвище. Її звали Марія Рогуш. Вона дуже рано померла, і діда батько вдруге одружився. Але мій дід все життя, ну, він якось дуже часто розказував мені якісь віршики польською мовою і вживав якісь польські слова. От, навіть шкодую, що я не знала своєї прабаби от по цій лінії, тому що, мабуть, би, ну, краще би сама знала би і мову. От. Я, до речі, зараз намагаюся відновити трошки оцей такий пробіл, заповнити цю порожнечу, тому що, як я її заповнюю, я читаю такі речі польською мовою, які я можу перевірити переклад. Наприклад, в мене є польською мовою «Майстер і Маргарита» Булгакова. Ну і це дуже просто. Ти читаєш польською мовою, якщо щось не зрозуміло, можна зазирнути, подивитися, що там в оригіналі. Але я практично все розумію. Якщо казати про класику, то, мабуть, Сенкевич, Міцкевич, Ожешко. З сучасних е, авторів найбільше я люблю Ольгу Токарчук. Вона мені е, близька по своєму світосприйняттю, і я просто захоплююся тим, як вона пише. Вона – це справжня література. Ем, коли ми з нею познайомилися на минулому форумі видавців у Львові, то я їй сказала, що її роман «Веди свій плуг понад кістками мертвих», події якого відбуваються на прикордонні польсько-чеському. Він мені страшенно по своєму, по своїй атмосфері нагадує чимось, ну так, <laughs> дозволю собі порівняти, мій роман «Там, де він», тому що в мене події відбуваються на українсько-польському прикордонні. В мене татова двоюрідна сестра, тьотя Зося, вона, слава Богу, при хорошому здоров'ї, вона зараз живе в Отинії, вона ем, в мене в побуті говорить українською мовою, вона українка, але її мама була теж полька, і теж я пам'ятаю цю цьоцю Рузю, Розалія Гладишевська. От ми в Отинії, наприклад, ми Різдво і Великдень, якщо ми туди потрапляємо, і це розтягується, скажімо, на кілька днів, то ми святкуємо двічі. І за одним, за, це, ну, за українськими традиціями, і так, як це відбувалося в польських родинах.
Трошки відрізняється. Я би просто хотіла більше, ну, побути в цьому, тому що ти, все ж таки для мене це виглядає дещо екзотично. Хоча я розумію, що це наша родина, і, ну, принаймні хотілося б і мову знати краще, і спілкуватися однією мовою, коли, скажімо, десь там в Польщу потрапляєш. Вони просто знають, що в них є українська, російська і польська кров, що ми такі слов'яни. От, і єдине, що я їх, ну, так підштовхую чи підказую, щоб вони були, орієнтувалися в культурах, всіх от тих культурах. І якщо виникає якийсь хороший польський, я бачу якийсь фільм хороший польський, я обов'язково підкажу, щоб вони звернули на нього увагу, подивилися. Або, скажімо, ну, розказую, ми можемо десь гуляти у Львові, і я кажу, от Краєвський, який вже кілька романів написав такого львівського циклу детективів, то ось можу показати, що його герой живе, Попельський, якщо не помиляюся, живе в цій книжці, от саме по цій адресі, за цією адресою. На багатьох зустрічах от з читачами мене не раз запитували, чи буде продовження книжки «Пів'яблука». І я завжди дивувалася, думала, ну я там все сказала, там нема більше до чого повертатися, роман є, він існує, нічого я не збираюся писати, ніякого продовження. Цього літа, наприкінці от літа, коли вже готувався до виходу роман «Купальниця», раптом ні сіло, ні впало, я якось уявила собі ситуацію, коли чотири жінки, чотири подруги з'ясовують стосунки. От склалася така ситуація, коли одна з них вирішила, що її товаришки підвели її. Роз, ну, коротше, зробили таку річ, що вони їй зробили погану послугу. І вона влаштовує розбірки польотів, і даремно вона на них так наїжджає. Я уявила собі цю ситуацію, подумала, що це за чотири жінки раптом. І коли до мене дійшло, що це оті мої героїні з «Пів'яблука», і коли знову там з'являється оця е, скульптурка яблуко, дерев'яне яблуко Пінзеля, а зараз, власне, ми знаємо, що Пінзеля відправляють його роботи в Лувр, і почало е, складатися, ну, почав складатися сюжет, продовження. Більше того, там деякі речі, я думаю, так цікаво, те, що я заклала в першій частині, от в «Пів'яблуку», воно зараз е, витягує ті ниточки і починають їх розкручувати, розгортати. Ніби як я, коли писала «Пів'яблука», думала про те, що колись буде «Пів'яблука два». Тобто, мабуть, закладалося підсвідомо, що яблуко має бути Таким цілим, повним. Я думаю, що все, що в житті відбувається, відбувається не випадково.
Польсько-український культурний пласт є набагато глибшим і ширшим, ніж ми про нього знаємо. У Львові є львів'яни, які належать обом культурам. І я думаю, що ми ще не раз повернемося до цього питання. З вами була Ніка Нікалео. До зустрічі!